Виглядала стоянка до сьогоднішнього моменту. От тиждень не пускали машини через кордон. От перші машини, що зайшли. Одна Тесла, як сирота, стояла, а он приїхало зараз три автовози Олега, нашого товариша з Дрогобича, які перевозять машини, і розгружаються. Зараз вони ті всі прогалини загрузять. А тут наша красуня Chrysler Pacifica, яку ми будемо забирати сьогодні, бо щось люди ніяк не можуть вирішитися. Тут, бачите, і золоті ланцюги даємо їм зразу. І то не беруть. Золотий ланцюг. Гарна машина, ну що там зробити? Дверці якісь поставити, можна навіть е, ті вентиляційні такі, е, що ставлять, пластмасові, чорні, будуть відкриватися. Ну, ми заваримо, звичайно, ми пластмасові ставити не будемо, бо машина повністю на ходу. Заводиться, їде. Два ліхтарі поставити, один, здається, всередині, а один нашого партнера є на продаж Олександра у Хмельницькому. Оцей весь ремонт. Бачите, двері відкриваються, мене питаються, що там за мокрий картон, мене про якийсь картон питаються, що картон, нема де викинути тут. Та й лежить. І от салон, все, завели і поїхали. Поприбирали, ось така машина. Якщо когось буде цікавити, дзвоніть терміново, тому що вивозимо, щоб потім не було, що везли туди і назад. Хорошо. А тут от автовози вигружаються, стоянка любе авто. Тут в мене сімдесят машин стоїть рядами. Хто хоче вибрати, є і ескейпи, і ренегейти, і все, що хочете.